Хто поспішить, той людей насмішить. Знаєте, була така приказка. Так от це саме той випадок. Дивлюсь на оцю імперату Red Baron, яка вона ось, який він вже підріс, сантиметрів сімдесят має вже, напевно. Але на що я хочу звернути увагу. І, до речі, ще не червоніє. Але зараз не про це. Що я хочу зауважити? третє червня, і, здавалось би, треба було вже би прибрати ось ці сухі залишки минулорічні. Але не було все часу, було сіє, сіяли, копали, пересаджували, викопували, щось інше садили. І не було часу, думаю, поки що ще холодно було в цей сезон двадцять п'ятого року. І все поглядала, я на нього поглядала, не було часу до нього добратися. І я собі думаю, потім, пізніше, коли вже все переробиться, тут зона відпочинку, будемо відпочивати, і я повернусь сюди вже, руки дійдуть і сюди. І з ось цього боку дивлюсь, гарно підріс, перезимував, а з цього боку дивлюсь, середина така була пуста, думаю, о, ну ж шкода, потрібно буде зрізати, виривати все це, поки воно заросте по-новому. І що я зараз прийшла <laughs> чистити цей кущик, і що я помітила? Дивлюсь, а тут ось з цих сухих паганів, ну я знаю, що е, злаки або трава, вона сохне, а потім випускає нові пагони із сухих. Але так довго не випускала. І чому я кажу, що поспішиш, людей насмішиш. От якби я зразу прибрала на початку весни, тому що оманлива була така ситуація, я би повивривала. Але зараз бачу, що ось пішло все з цих сухих, сухих всіх паростків, пішли зелені, маленькі, але пішли. В порівнянні з тими, що ось тут поряд, це вже затримка в розвитку. Да? Я би подумала, що це вже мертве і треба викинути. Але ні, бачу, що пішло все і гарно пішло. Тепер беру і просто зріжу трошки верхівки і дам простір молодому паростку. Висновок такий: не варто поспішати, а дати час. Не, не завжди поспіх має гарний результат. Що я хочу цим сказати? Досвід може з'являтися і від випадковості. Да? Тобто, залишили, нічого не робили, а потім бачимо, що о, так це ж, дивись, на руку мені е, пройшло, що я його не зрізала і не викинула.
Тепер можу зрізати поступово. Висновок такий, що не поспішаємо, що нам здається, що вже не буде мати зростання. Тому що дійсно, дивіться, яка різниця. Ось тут з краєчку і середина. Середина взагалі наче пуста. Зараз я це все сухе зріжу, і воно буде далі наростати. Дивлюсь, ось тут, наприклад, вже червоніє. Так що такі висновки, як перезимував Red Baron.